Ранок – це найкращий час подбати про себе, а коли поруч усе необхідне, займатися ще приємніше. Починаю свій день із склянки води з лимоном, а моя спортивна пляшка завжди зі мною, зручна, стильна, ідеальна для ранкових тренувань. Купувала її у Щодня, і саме такі дрібнички мотивують вставати раніше. Сьогодні тренуюсь на свіжому повітрі, літо надихає. Мій новий спортивний килимок легкий, не ковзає, зручний. Знову ж таки купила у Щодня. Маленькі покупки, великий результат. Розпочинаю з легкої розминки, оберти головою, плечей, розтягування рук і корпусу, щоб підготувати м'язи до роботи. Далі переходжу до вправ. Спочатку прес, роблю велосипедик, потім скручування, трохи вправ на бокові м'язи. Переходжу до сідниць, підйому тазу лежачи, гарно включаючи м'язи. Після цього присідання спокійно, без ривків у своєму темпі. Далі знову повертаюся до пресу, ще кілька повторів скручувань, переходжу до вправ на ноги та бедра, підйоми правої та лівої ноги лежачи, спочатку одна, потім інша. І обов'язково планка, скільки витримаю, скільки й стою. Між усіма вправами не забуваю робити ковток свіжої водички з лимоном. Гідратація важлива, тим паче така стильна бутилочка, з якою хочеться постійно пити. Таке моє тренування займає приблизно 20-25 хвилин, але цього точно вистачає, щоб зарядити себе енергією на весь день. Після тренування душ і легкий догляд. Ось мій новий фаворит – антиперспірант з охолоджуючим ефектом. Ніжний аромат, приємне відчуття свіжості та захист до 24 годин. Звичайно ж, теж і щодня. На завершення трішки гумору і мотивації. Займатися спортом доведеться довго, але ми це зробимо для себе, для свого здоров'я і гарного самопочуття.